Підтримуємо одноголосно, так? Земельні питання. Блок земельних питань. Може, вже виключати? Добре.
Самое интересное. Тань, сюда.
Кому интересно, надо было выходить вместе с ним.
Я вже все провірив.
Да, раз, раз вернувся, значить є щось інтересне.
То пішов.
Заява від Павла Сергія Миколайовича про надання дозволу на розробку проекту відведення для сінокосіння та випасання худоби.
Яка це ділянка?
Значить, ділянка це балка, е, та, що біля заправки, як їхати на... Да,
Як ти таке прогрес?
Коло першої школи.
Поперечна балка.
Да, за стадіоном.
Місце, да.
Так, оренда? Яка площа?
Да.
Ориентировочна площа.
Не вместе із е, площадкою.
Ну він в заяві що написав?
Шість, навірно.
Він же ж написав орієнтовну площу.
Тетяна,
Ні, ну опять же, там же ж русло річки йде, вони ж
Ви спиною, виходить, а я сяду сюди писати.
Це оренда, це випасання, це рілля, це випасать баранів.
Я маю в виду стадіон, це не входить туди.
Те, що ми давайте, давай, нас
Нижче стаді... між стадіоном і як її, господи? Ні, де общежиття чи що там у нас було? У, у Україні, так.
Ну, балка виходить.
Гості.
Там ще є поперечна балка, Саня. Там ще отак є балка. І отак.
Місця.
Ну, заява є, скільки просить.
Він просить всю балку, скільки буде. Ну там орієнтировочно буде десь п'ять-шість гектар.
Що саме людина написала в заяві?
Нічого не написала. Прошу надати в оренду балку.
Балку.
Даже без орієнтовної
Да, без орієнтованої площі.
Оставить людям.
Він заклав викотировку, ну скільки там буде.
Ні, дивіться, у нас горькі.
Чуєш, а якщо, а якщо там люди не зможуть тоді випасати своїх корів?
Щас, секунду.
Якщо
А хто там зараз бачив корів?
Держить.
Ну я не знаю.
Я, я бачив, Да, я бачив е, двоє.
Є скільки? Ну так давайте відступимо від села, оставимо грубо там яку там площадь і туди уйдемо.
Ну, да.
Ну, там же є ставок.
Ну от я що ж і кажу, що у нас вже горький опит, ну, нам І Таня, Таня, нам зараз прокуратура скасовує наші рішення, тому що дійшли до, рі- до русла річки.
Ну від ставка, ну, ставок трогає.
Є чітке ограничення п'ятдесят і сто метрів. У нас зараз йде скасування наших рішень.
Ні, тут стільки.
Чого зараз і так і пишуть? Тому що от русла річки нам треба було відступати. Ту площадь ми не можемо дати в оренду. Те, що там, да, прибережку.
Прибережка, да?
Те, що вони там будуть лазити, лазити це, ну, дозволяється. А надати по документам в оренду ми не можемо.
Так що предложение тогда отступить от села, оставить там, грубо там дві корови, оставить сто метров, а остальне хай платять оренду, все одно будуть баранів вони ганять. Ви ж пам'ятаєте, ми не дали, вони все одно їх вигнали. Ми ж не будемо за ними з вами бігать, ганять тих баранів, зайди, Сережа забере барана.
Ні, так, щоб просто не запрещав і людям припинати.
Ні, ну так оставили місто, да і все.
Якщо там, да.
Я так розумію, коли хочуть- Ні, чекай, коли хочуть взяти в оренду земельну ділянку, значить треба написати, що я її хочу взяти від сіль до сіль, а не від кавунів до арбузинки.
Після після барана корова не стане.
Ні, ну це теж правильно.
Ну, чого не написати орієнтовної площі? Там же ж вказана викопіровка є.
Ну він я
Ну, викопіровки що, не це було прикинути?
він по
Що вже геть? Він же ж не перший раз його
Так вона ж і каже, що примерно шість гектарів.
Ну він ось намалював усього тако. Примірно тут шість гектарів.
Я розумію, але е, цю заяву без площі, вона буде підшиватися під технічну документацію.
Ну без питань, давайте відложимо на слідуючу сесію, нехай каже площу.
Ну так, ні, я просто сам, давайте як е, інші скажуть.
Ну, кажіть, я ну,
Да?
як скажете, мені
Дайте предложение.
Та хай вкаже.
Я, я вам тільки що казав, що у нас немає чим зарплату давати, давайте хоч якісь деньги зарабатывать.
Хай вкаже, а ну, Чуть так хай вкаже орієнтовну площу.
Да.
Ми поміряли з ми можемо вам надати всім.
Так не треба відкладати. Хай вкаже орієнтовну.
Ну, заяву перепишете і все.
Так я за що ж кажу? Просто напишіть, яка орієнтовна.
Для чого відкладати?
Позвоніть йому, спитайте, що він хоче.
Скільки від села давайте по коровам, скільки ми там оставимо той кусок, щоб ми сразу указали і не морочили п'ятки нікому.
Пів гектара хоча б.
А хто у нас депутати там? Ти? Ні, не я.
Ні, я, Федорова, Савченко і недавно
Ні, в мене там.
Ні, Галя.
Головашко і Петренко там депутати.
Це не це не перше.
А Галина Івановна знає ту балку. Галина Івановна.
Там люди коров держать?
Я виросла там.
Ну все, ви винуваті.
Там люди коров держать.
А що, я виросла там, да, а ось Петренкам дали балку. Ну, я навіть не можу піти там кропови нарвати своїм каченятам. Він поставив забор, поставив, те- поставив техніку. Ну, я вас пропустю. А останніх людей не пускає. Що це? Хто зробив документи, я не знаю.
Та нема там.
Петренко ту балку.
Віталій, да?
Віталіку, да. Ну,
Ну, це балка до річки йде сюди, от е, вулиці Бондаренка.
Да, пере- перепровір, що там документи,
якраз від мого двору.
Там нема документів.
там виставили забор.
Ну там нема не
Забор поставив, не пройти.
А нема документів? Ну так депутатську земельну комісію хай їдуть самозахват. Ребят, все банально просто, прокуратура.
І штраф.
І денежка в бюджет.
Ні, ну я сусідка, не хочу з ними ругатися.
Да.
Я вже раз сказала, мені другий раз. Ну.
Так що ми по цій заяві?
Хай допише тобі заяву і виносить.
Хай допише, позвоніть йому, спитайте, яка це йде виносить.
До завтра хай.
Галина Івановна скаже, скільки відступить від села, остальне міряйте максимально, що можна, хай платять деньги.
Да.
Саме ті барани все сожруть.
Влаштування відступу від села.
Друга заява від Багіря Сергія Миколайовича. Він хоче в оренду взяти під сінокосіння і випасання худоби стадіон. п'ять шістдесят один п'ятдесят, отой, що
Короче,
Це між Арбузинкою і заправкою?
Да.
Оце я за цю ділянку.
Він залитий на, на комунальну власність.
Це вже- Він залитий, якщо?
Ну, як комунальна власність.
Ну, так візьміть та й перезалити її як рекреаційну зону, і більш ніхто до його цеплятися не буде. І всі діла. І ніхто там нічого пасти не буде. Ну це вже трошки наглость, як на мене. А ви собі трохи вже думаєте.
Ну, мені ж треба винести, я собі написав.
Я не знаю, стадіон. А наскільки...
Давайте стадіон баранів. Давайте на цьому попасемо, чого ні.
Ні, ну
Таке
Ну, я написала людина заяву.
Ну, так ви виносите.
Ні, давай стадіон поки ми сам.
Ну, писати.
Хай поки ми балку.
Ні, ну пасти нормально, тому що там бур'яни отакі во, і воно там це.
Та ні.
А.
Хай комісія дасть від, відповідну
А тільки пасти, звісно, ніяких розорювань, ніяких.
А я вас не переб'ю нікого. Давайте тоді так. Балку опустили, хай на випас іде, а людські корови на цьому стадіоні. І не будуть пересікатися і не морочити бак. Все одно там ніхто не, не грає, у нас свободна ділянка стоїть поки місь там. От людських коров хай туди випасають, той бур'ян збивають.
Це вони так
Ну а чому бур'ян там такий? Корова не їсть?
Бо мало коров, то там дві корови.
Мало коров.
Ну хорошо, які ваші предложення будуть?
Ні, подожди.
Якщо він балку в оренду, хай балку бере, а стадіон, ну це вже треба совість.
Ні, а в мене вопрос, що він хоче з цим стадіоном робити? Косить траву?
Випасати овець.
Пастбище.
То тоді то ви, вибачте, вже пастбище, а не стадіон.
Таня, ну дивись. Тань, дивись, скільки балок побрали, да? Для чого? Для випасення, да? А, давайте проїдемо і подивимося, яка й там випас.
переорали та й все.
Ну, пасти надо, це без питань, бур'янів не буде. Ну, якщо переорають і посіють,
Що далі з даних питань?
Чуєте, а що, наскільки він хоче той стадіон? Смисл, на тому стадіоні діти ж не займаються, наскільки я знаю, тому що зробили їм площадку е, на городах, де були, да? Де огороди. Я просто, якщо за нього будуть платити, які гроші будуть? Скажи, скільки, наприклад, за той стадіон грошей? Якщо він там буде косити.
А яка там площа? Почекайте, яка там площа?
п'ять гектар, п'ять шістдесят один п'ятдесят.
Скільки?
Ну, п'ять з половиною гектар.
Якщо він там буде косити,
Хорошо, а яка в нас ставка по цьому? по оренді?
Да, да, скільки грошей?
Скільки? дванадцять від нормативки.
дванадцять відсотків, так.
дванадцять. Середня нормативка десь хай буде тридцять.
Тільки ж ти релю не считай нормативку.
Нічого, а вона...
Саш, скільки це грошей посчитай, наприклад?
Ну, щас, якщо там п'ять гектарів, помножить на тридцять тисяч. Хай посчитаємо її як рілю. І помножить на дванадцять відсотків, помножить на нуль дванадцять. вісімнадцять тисяч.
Вот.
Ну, конечно.
Навірно.
Ні, ну якщо там буде, ну ви дивіться, ну а він буде у такому буряні стояти, там уже ворот футбольних нема, наскільки я ї- їздю туди і дивлюся. І це там.
А якщо появиться якийсь... Е...
Так, давайте це пропишемо.
Ні, ні, якщо, що ви пропишете? Що якщо діти прийшли гулять в це, а там кізяки, то там футбол вже не гулять.
Ну, так. Так він же ж не па- хоче косить на ньому.
Та ні, випасання і сінокосіння це трошки різні речі.
Ну, якщо б хотіли гуляти, вони б туди прийшли гуляти.
Не сінокосіння, ну цільове таке, та випасання худоби, ну, другого ж немає.
У нас е, балка, яка е, де Пилип, от, в- ота балка. Там теж ми віддали під випасання. Там поставили стовпчики, загородили цим електронним пастухом, туди вже ніхто не пройде, не поїде. Балка. Ну, так же?
Це випасання.
Да.
Це випасання.
Так само і тут буде. Її зараз перегородять, ніхто не прийде, не приїде, завтра.
Ні, правильно, бо пастуха на сьогоднішній день краще знайти.
Так. Завтра до нас прийдуть і скажуть,
Електропастух поставив і все.
Місяць пастух, звісно, електропастух.
Да. А завтра прийдуть і скажуть, ви перегородили, я пройти не можу, і піде.
Ну,
Надавати стадіон під випасання, ну це вже, ну, ну це вже вообще.
Ні, ні. Я думала, косить, щоб він скосював і
Там буде електропастух.
Для того, щоб косити, там треба залуження провести і нормальні травосміси посіяти.
Ну, тобі хай йде коса, да?
Там перекоти поле і амброзія.
Хай коса собі.
О, може балабану віддамо, його ще називається.
Та нема корови.
Нехай людина собі косить, просто запрещав косити.
А, точно, не
Косить ніхто не забороняє.
Хай коси там.
Ні, ну це не ті гроші.
Просто дарвайте тоді так, як я вам Корови оставили на стадіоні, п'ять гектар оставили для пастбища, а балку віддали, хай там ходять ті барани.
Ні. Нас за це потім, ну,
Ні, ну там можна построїти стадіон хороший для дітей.
І не морочимо п'ятку. А, конечно.
Термін який.
Термін е, є наскільки?
Ну, заява є, ну, ну, я, я розумію, що точний термін, так?
Ну, термін наскільки саме менше, це сім років по договору.
Давайте голосувати.
На сім, на сім років балку віддали, п'ять гектар з половиною оставили під пастбище на стадіоні для людської худоби. Да, і Не було
Так, залишить і все.
Та і він пасе, господи, аби тільки воно
заперечень? Поїхали далі, следующее.
Далі.
як проїжджаєш.
Е, Про надання в оренду земельної ділянки для городництва шістдесят соток Цапук Володимир Валерійович. Це в кінці Арбузинки, там він сіє городи.
Це до його
Вулиця Пушкіна.
Та там, е, да, там хати, хай люди сіять.
Хай
Там от Яблонського, мабуть, туди вкрай, да? Там нема.
Нема заперечень? Дальше.
Лучше, чем було.
Про затвердження технічних документацій. Е, е, Це обслуговування житлового будинку присадибні ділянки.
Все, на затвердження
Називай фамілію.
Будівництво і обслуговування.
присадибки?
Да. Жарюк Микола Миколайович. Арбузинка, вулиця Миру, сімнадцять. Дегтяр Неля Павлівна. Арбузинка, вулиця Шкільна, сто сорок шість. Ненько Лідія Іванівна. Арбузинка, Шевченка, сто тридцять шість. Бумба Анна Валентинівна. Агрономія, провулок Козачий. Ластамак Ірина Миколаївна, Арбузинка, вулиця Бондаренка, п'ятдесят один. Лупов Олександр Володимирович, Арбузинка, Учительська, сто сімдесят дев'ять. Чмир Віктор Володимирович, Арбузинка, провулок Новий. Абрамов Ігор Миколайович, Арбузинка, вулиця Набережна. Каплій Андрій Миколайович, Арбузинка, провулок Виноградний. І затвердження нормативної грошової оцінки Овчаренко на ставок для заключення додаткової угоди. Це по Новокрасному.
Угу.
Понятно.
Є запитання?
Нема.
Блоком?
Да.
Підтримуємо, да?
Все.
Так, всі, сейчас, секунду. Всі пані, підожди, підожди, присядь.
Я на старті на низькому, я ще тут, я з вами.
Все, дякую. Значить, дивіться, шановні депутати.